Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож з маленькою краплинкою. Вона прилетіла до нас з великої хмаринки, розкаже нам багато цікавого про воду і, звичайно, пограє з нами. Так що подорож починається із загадки. У морях і річках живе, але часто по небу літає, а як набридне їй літати, на землю знову осідає. Так, це вода. Води на планеті дуже багато. Це річки, озера, болота, моря і океани. Чому вони постійно з водою? Чому постійно мають ту ж саму кількість води? Пройде дощик, води повинно стати більше. Аж ні. А чому? А все через те, що від сонячних промінчиків маленькі краплинки перетворюються на пар і піднімаються в небо. Там пар охолоджується і спускається, утворюються хмаринки. Коли тепло, вони легенькі, білі і йде дощ. Коли холодно, вони важкі, сірі і йде сніг або град. На землю вони потрапляють у водойми або просочуються в землю і підземними водами потрапляють до річок чи морів. Це і є кругообіг води в природі. А тепер пограємо. Вода в явищах природи. Розгляньте картинки і назвіть їх. Послухайте вірш «Кому потрібна вода». А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають у водичці діти, рибки у воді живуть, зацвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно, на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно. А зараз послухайте народні прислів'я про воду. Закривай тугіше кран, щоб не витік океан. Чиста вода хворобі біда. А зараз продивіться експеримент з водою і повторіть його.
Dancing is what to do. Dancing's when I think of you. Dancing's what clears my soul.
Dancing's what makes me whole. Dancing is what to do. Dancing's when I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Every time when I look in your eyes, I smile with pride, happy that you're mine. Do you?
Розгляньте картинки і скажіть, де потрібна вода. Вода – це життя. Дітки, бережіть воду, не забруднюйте її.